Друзі, з Днем Незалежності вітаю вас! І бажаю нам всім перемоги. А ще я хочу привітати з днем народження Настю. Бажаю тобі міцного здоров'я, гарного настрою і будь щасливою. І маю надію, що твоя бабуся цим відео з тобою поділиться. А зараз, друзі, ви дізнаєтесь, яке завтра, двадцять п'ятого серпня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. двадцять п'ятого серпня день народження операційної системи Linux, день лазання по деревах, день коктейлю Віскі Сауер, день народження консервної банки, день поцілуємося та помиримося, день гардероба секонд-хенд, а також понеділок уважного автомобіліста. Будьте обережні на дорозі. А свої іменини двадцять п'ятого серпня святкують Володимир, Іван та Мойсей. А віряни вшановують пам'ять святого апостола Тита. А що ж не можна робити в цей день? Не рекомендується планувати важливі справи. Не радять ходити на рибалку, тому що все одно улова не буде. А чому? Не можна лінуватися та відмовляти в допомозі нужденним. І це буде завтра, двадцять п'ятого серпня. Слава українцям, слава зе ес у і ще раз вас із святом Незалежності України.